Написані такі слова. «Оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати». Цей текст, він допомагає нам зрозуміти, і він, під, він показує нам, що коли Ісус, він прийшов у храм, да, то Він почав щось робити. І цей текст, він показує, що Бог не погоджується із нашими гріхами. Але дивіться, як ми можемо сприймати, коли ми падаємо в гріх, коли ми допускаємо якісь речі. Біблія говорить, що оце ти робив, я ж мовчав. І ти думав, що я такий самий, як ти. Інколи, знаєте, коли ми допускаємо якісь невірні, неправильні речі в нашому житті, ми зразу очікуємо, що Бог якось подіє зразу. Да, що... Але знаєте, що інколи відбувається? Відбувається те, що написано в цьому тексті. Людина робить, а Бог мовчить. І далі знаєте, що думає людина? Людина думає, Бог такий самий, як я. Значить, я на правильному шляху. Хоч робить неправильно, хоч живе невірно, невідповідно. Бог мовчить. І людина зі спорченим своїм серцем, своєю гріховністю, вона починає думати, Бог мене підтримує у тому, що я живу неправильно. Але дивіться, що він говорить. Він каже, ти подумав, що я такий самий, як ти. Це дуже велике заблудження. Знаєте, коли людина живе в неправильних речах, і вона думає, Бог такий самий, все добре, нічого страшного. Це дуже велике заблудження. Це обман якраз диявола, який обманює нас із вами. Але дивіться, що Бог каже, тому буду картати тебе. Тобто перше, що Бог буде робити в такому стані, Він каже, буду говорити до тебе, буду до тебе звертатися. Він каже, виложу все перед очі твої, покажу тобі, в чому ти живеш насправді. І потім, якщо ти цього не хочеш зрозуміти, він каже, зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Він говорить, що він не погоджується із гріхом, прийде час, він почне діяти. І знаєте, ці ослони, міняльники, да, яких ми часто допускаємо у свій, у свій храм, у своє життя, на які ми спираємося, бо нам легше. Чому в той час там були ці речі у тому храмі? Тому що так було комфортно тим людям, які там несли відповідальність за ті всі процеси. Їм було так зручно, вигідно. Але знаєте, що буде відбуватися? Бог почне перевертати ці зручні для нас речі рано чи пізно. Бог почне діяти.